Хто б міг подумати, що австрійський принц, родич самого імператора Габсбурга, стане одним із борців за незалежність України? Це історія Вільгельма Габсбурга, або ж Вишиваного. У дитинстві він жив у палацах, вчився в елітних закладах, але замість того, щоб іти шляхом імперської нудоти, він закохався в Україну. Під час Першої світової воював у лавах австро-угорської армії, але його серце вже було з нашими. Він вивчив українську мову, носив вишиванку, відмовився від титулів і жив як справжній козак. Солдати називали його просто «наш Вишиваний». Він хотів створити незалежну Україну з європейською культурою. У вигнанні він підтримував зв'язок із українським підпіллям, а в 1947 році його викрали радянські агенти. Він помер у Лук'янівській в'язниці в Києві. Забутий, зраджений, але не зломлений. Україна пам'ятає своїх героїв, навіть тих, хто народився принцом, але помер українцем.